Okay, let's try something different.
Всім привіт! Вже скоро буде довгоочікуваний реліз гри Diablo чотири, і я хотів би поділитися інформацією, яка, на мою думку, допоможе вам дізнатися, як краще стартувати на релізі. Отож почнемо. Спочатку розберемо, ким стартувати. На початку в грі будуть доступні п'ять героїв на вибір – це розбійник, друїд, варвар, чародій та некромант. Безумовно, у всіх цих героїв свої різні геймплеї. У виборі вам може допомогти сайт D чотири Planner. Посилання залишу в описі під даним роликом. На цьому сайті ви можете спланувати свій білд ще до релізу гри на будь-якого героя. Якщо бути більш детальним, то тут можна побачити дерево вмінь героя, інвентар з легендарними предметами та аспектами, які ви будете надівати на героя, а також таблицю парагону для планування пасивних апгрейдів на ендгейм розвитку персонажу. Весь сайт тільки на англійській, але якщо використовувати браузер Google Chrome, то там можливо цей сайт перекласти на зручну для вас мову. Якщо хтось не зрозуміє або не може розібратися з сайтом, пишіть коментарі, зробимо детальне відео по плануванню розвитку персонажа. Забігаючи наперед, скажу свою думку. Грайте спочатку тим героєм, який вам подобається, адже після релізу до першого сезону у нас буде добрих два-три тижні на те, щоб спробувати всіх героїв і пройти сюжетну кампанію. Нагадаю, що компанія Blizzard анонсувала інформацію, через яку для того, щоб грати в сезони, потрібно спочатку пройти сюжетну кампанію. Друге, що хотів би сказати, у світі Санктуарію на нас буде чекати багато різних областей, побічних завдань та прихованих алтарів Ліліт, за що ми будемо отримувати так звані бали слави регіону. За ці бали ми будемо отримувати різні плюшки від золота до додаткових очок вмінь персонажу. Ці плюшки будуть розповсюджуватись на всіх героїв вашого аккаунту, тому дуже рекомендую не пропускати цю активність. Щоб швидко це все залутати та знайти, можете користуватися сайтом з інтерактивною мапою Санктуарію. Посилання я також залишу в описі під даним відео. Тут можна знайти все: алтарі Ліліт, данжі, боси, шрайни, таємні сундуки, різних ен пі сі і так далі. На даний момент на мапу нанесені всі вище перелічені активності тільки першого акту, так як тільки він був доступний у беті Diablo чотири. Третій пункт, про який хотів би розповісти, це рівень складності. На початку гри у вас буде вибір між першим та другим рівнем складності. Тут рекомендую вибирати другий рівень, так як досвіду і золота ви будете отримувати більше, а різниця між монстрами мінімальна і майже непомітна.
І останнє, що хочу озвучити, так це офіційні дати релізу Diablo чотири. Для власників Deluxe та Ultimate версії гра виходить другого червня з передзавантаженням тридцять першого травня. Для власників звичайної версії гра виходить шостого червня. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і грайте тільки в класні ігри.